Допоможи мені. Я тобі допоможу. Рома, як ти попав сюди? Ну, помниш, коли е, я умер? Так, помню. А що? Це був, це був мій брат-близнець. Зараз я тобі все розкажу. Я стояв і бачив, як мій брат убігає. Но були одні зомбі. Ти куди? Я спасу нас. А ти просто якийсь придурок. І тебе я не спасу. Чому, брат? Чому? Я повернувся, став на кровать і розбив скло. Я розбив скло і перепригнув. І убіжав. Добрий день, ви прийшли работати? І все це так почалося. Так, ви можете робити тут. А, а чого там труп висить? А, то це. Це такий експеримент. А, добре. Ну добре, пока. Пока. Що? Хто це? Ти, ти хто такий? Я прийшов тебе вбити. Я тобі даю вибор. Либо ти. Я тебе вбиваю, і ти переміщаєшся в нову вселенну. Там дуже добре. Угу. Либо я тебе оставляю у живих, но твоє життя буде як ад. Тебе будуть бити, преслідувати, будуть розбивати вікна, не будуть давати спати по ночам, будуть воровати їжу, заберуть в тебе твою винтовку. І... І ти так помреш больно і не будеш у другому світі. Лучше мене вбій, вбий. Вбий. Добре. Твій друг через час теж буде вбитий. Його без цих вопросів.